двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року о п'ятій годині ранку історія нашої батьківщини розділилась на до та після. Одвічне протистояння України проти амбіційних імперських планів кремлівських правителів досягло найвищої точки – підлої, підступної збройної агресії Росії.
Від нищівної зброї носіїв руського міра перетворюються на руїни наші міста красені, наші мальовничі села. Гинуть наші мирні українці, гинуть захисники та захисниці матінки України.
До лав оборонців свободи батьківщини став і наш земляк, воїн-захисник, військовослужбовець Збройних сил України Шепотинник Євгеній Юрійович, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження.
Ставши до війська, він був вірний військовій присязі на вірність народу України до останнього подиху, до останньої краплини крові, до останнього бою тридцятого липня дві тисячі двадцять другого року.
Зброя російського загарбника обірвала молоде життя.
Упав солдат на полі бою, грудьми врагам закривши путь. До віку пам'ять про героя нащадки наші збережуть.
Ми запрошуємо до слова заступника селищного голови Василя Івановича Скляренка.
Шановні земляки, шановні жителі нашої громади. Ви знаєте, так важко говорити, дуже важко навіть підібрати слова. І особливо важко говорити у Бірках. Мабуть, це було справжнє козацьке село. І ми бачимо сьогодні, скільки захисників із Бірок воюють і захищають нашу державу. Воюють за нас, воюють за нашу рідну Україну, воюють за наших дітей, за те, щоб ми жили спокійно, щоб ми цього всього не бачили, що нам хочуть нав'язати і що з нами хочуть зробити. І ось ми проважаємо сьогодні Шепотинника Євгенія Юрійовича. Молодого хлопця, зовсім молодого, можна сказати, що ще дитина, який міг би багато що зробити для нашої держави, для нашої громади, але її сьогодні вже немає. Що сьогодні хочеться сказати? Важко сказати сьогодні мамі Тетяні Григорівні, дуже важко. Але хочеться сказати велике спасибі, що виростила такого сина. Сьогодні Тетяна Григорівна правильно каже, три сина, які ще воюють. Один воює, один воював. Хочеться, щоб ці сини осталися живі. Хочеться, щоб всі осталися живі, вернулися. Але я хочу сказати, що сьогодні не зря загинув Женя. І ми будемо згуртовуватися ще більше і більше. І ми зробимо все для того, щоб була наша перемога. Сьогоднішній день в нашій Олександрівській громаді оголошено жалобу. Оголошено жалобу. І хочу сказати, я думаю, що Женя нас чує, що він останеться вічно в наших серцях. І він загинув не зря. Я думаю, що ті всі покоління, які будуть після його, будуть воспитуватися на цих хлопцях, які сьогодні воюють і які загинули. Тому, шановний Женя, вічна тобі пам'ять, і хай земля буде пухом. Слава Україні!
Ми запрошуємо до слова військового комісара Юрія Вікторовича Антонова.
Шановні присутні, сьогодні ми зібралися вшанувати пам'ять військовослужбовця Збройних сил України Шепотинника Євгена Юрійовича. В марті, в березні дві тисячі двадцятого року Євген заключив контракт з Збройними силами і приходив в військову службу в одній з кращих бригад нашої країни. Свого часу мені теж довелося побувати в цій бригаді, і що я вам хочу сказати? Кожний військовослужбовець цієї бригади – це дійсно герої. Це мужні хлопці, які з чотирнадцятого року стоять на захисті нашої батьківщини. Такими був, таким був і Євген. Його підрозділ не давав ворогу спокійно ходити по нашій землі. Героїчно тримаючи оборону, вони знищували сотні одиниць технік, сотні одиниць ворога. На жаль, тридцятого липня ми його втратили.
Нехай пам'ять про подвиг наших героїв живе вічно в наших серцях. Ми маємо на прикладі наших героїв вчити наших дітей, виховувати наше суспільство. Хочеться виразити співчуття від всіх Збройних сил мамі Євгена і подякувати за настоящого героя, який віддав своє життя за наш, за наш мир, за наше процвітання нашої країни і за нашу благополуччя. Хай йому земля буде пухом. Слава Україні!
До слова запрошується староста села Бірки Михайло Іванович Сергієнко.
Шановна громада, шановні присутні воїни, ми в черговий раз прощаємося з воїном, захисником нашої країни, патріотом, жителем нашого села Шепотинником Євгенієм Юрійовичем. Це важка втрата для нас усіх, особливо для матері. Я не знаю, як вона це все переживає. Я хочу висловити співчуття їй, рідним, братам, подякувати жителям нашого села, сусідам за те, що підтримують її в таку тяжку годину. Хочеться, щоб це все більше не повторялося. Хочеться, щоб ми більш були згуртовані, в такі трудні минути друг другу допомагали, тільки гуртом ми вистоїмо. То ще раз прийміть від мене особисто, від всієї громади співчуття рідні, близькі. Хай буде Євгенові земля пухом, а нам усім віка здоров'я. Слава Україні!
Пам'яті вірного сина українського народу, пам'яті нашого воїна-захисника Шепотинника Євгенія Юрійовича. Хвилина мовчання.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Шановна громада, на превеликий жаль, загибель Євгенія поповнила список полеглих у боях за батьківщину наших земляків. Молімося ж за те, щоб якнайшвидше закінчилось кровопролиття, а наші захисники повернулись до своїх домівок живими і з перемогою.
Ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю героя, який віддав життя за Україну.
Євгеній навіки залишиться в нашій пам'яті захисником миру та волі нашої батьківщини.
Вічна пам'ять тобі, захиснику.
Шановна громада, церемонія прощання з нашим героєм завершена.
Герої не умирають.
Герої не вмирають.